Якщо нема тобі чим зайнятися, оце можеш зайнятися дурним. Кріп, хрін, петрушка, усе це збирай, часничка додай, перцю гіркого та солодкого, ще горіхів, мели все це три, ріж, блендери. Хоча сало можна з'їсти і без цієї зеленої маси, звісно. Але запхай усе це в банки, зверху трошки масличка ще полий, щоб воно тебе дочекалося. Ну, а взимку можеш радіти, що ти була така дурна, заморочилась оцим всім. І наїсишся сала, натопчешся. Типу здорове харчування. Зеленюшечки, хлібчика, сальця. І можна зиму якось перезимувати.